Від. Порозкривав я від агроволокна деревця свої вчора. Зараз буду обробляти інсектицидом, бо вже вчора бачив, оленка волохата літає. Це сливка. Мідова біла. Це президент. <clears throat> Всі квітнуть. Грушка амфора. Грушка Дельбаріо. Черешенька жовта, не знаю, як називається. Ця починає квітнути. А ось що з абрикосом. Він не був вкритий. десять відсотків бруньок залишились, які квітнуть. Все чорне. Ось це все було укрите. Талгарська красуня. Лісна красуня. Екстрим шість. Ще плани на сливу, на медову білу. Київський ранній. Сатурн інжирний. І тут ось кондор. Ще плани. Гілочка одна. Айспіч. Обробляти будемо Прованто Вернал і Спектр, це фунгіцид. Його можна робити бакову суміш при цвітінні. Навіть обробляти, допомагати нам буде ось така штука. Ось вже воно, бачите. Тільки вчора розкрив.